Подолати 20 кілометрів на милицях. На Буковині поранений військовий зголосився пройти міні-марафон, щоб зібрати гроші для своїх побратимів. В одному із найзапекліших боїв чоловік зазнав поранення у ногу, а поки лікується, вирішив допомогти своєму підрозділу купити авто. Чи вдалося бійцю дістатись фінішу та зібрати необхідні 160 тисяч гривень, знає Вікторія Танасійчук.
Ну от ми вже, власне, покинули адміністративні межі Кіцмані. Залишилося зовсім небагато, 17 кілометрів.
Такі відеозвіти кожні кілька кілометрів пройденого шляху військовий Марко Чорний виставляє на своїй сторінці. Він після бойової травми на милицях. На перший погляд, здолати дистанцію у два десятки кілометрів здається нереальним.
Темп зараз, звісно, трішки скинемо. Чудово, такий настрій просто прекрасний.
Пов'язавши на себе синьо-жовтий прапор, стартує зі свого рідного Кіцманя. На меті дістатися Чернівців. Друзі кажуть, відмовити пораненого бійця від ідеї марафону було неможливо, тож йдуть позаду нього, щоб підстрахувати.
Його відмовляти нема смислу. Він як задумав, то це буде 100%. Підтримую його і морально, і фізично, і, як сказати, і щоб голодний не був.
Бійця не зупинило навіть те, що після операції на нозі минуло менше місяця. Все задля побратимів, з якими воював пліч-опліч та був вимушений залишити через травму. Вирішив зібрати для свого стрілецького батальйону гроші на автомобіль. Доки йде свій марафон, просить користувачів мереж скидувати донати.
Автомобілі – це така річ, яка потрібна постійно, яких не вистачає. І будучи в тилу, ну, все одно війна в думках тебе не полишає. І хочеться бути корисним для Збройних сил, для своїх побратимів.
Щойно почалася велика війна, Марко повернувся із заробітків у Польщі. Пішов добровольцем у військкомат та просився якомога швидше на передову, хоч бойового досвіду і не мав.
На мою країну напав агресор і відсиджуватися в Польщі я, ну, не мав ніякого морального права.
Ніс службу у стрілецькому батальйоні і тримав оборону Харківщини.
На тих самих позиціях, де ми були, ворог з перших днів війни був, він не просто окопався, вони там все, як кажуть, залили бетоном. Коли оці всі обстріли з сторони Білгорода, оце над нашими головами, власне, пролітали оці ракети, тоді точилися досить запеклі бої.
Та нині найзапекліший виклик для нього – дістатися фінішу. Минає п'ята година міні-марафону. Користувачі соцмереж активно скидують гроші. Водії, які проїжджають повз, також долучаються до збору. Останній населений пункт для Марка найважчий. Зупиняється перевести подих.
Так напудився, бо думаю, як зараз мене судорога не відпусте, а іти ще треба.
Чоловік перевіряє банківський рахунок і не вірить очам.
Все, можемо збір закінчувати.
Такі емоції переповнюють, бо ці люди. 171 тисяча 868 гривень.
Це більше, ніж Марко взагалі сподівався зібрати. На авто точно вистачить. Усі кошти боєць передасть священнику, який купує автівки на передову.
Ми будемо сприяти йому всьому, щоб поїхати за кордон, вибрати автомобіль і купити.
Про подарунок від Марка його побратими ще не знають, хіба побачать цей сюжет. Сам учасник марафону просить в лікарів якнайшвидше відпустити його на фронт, наближати перемогу. Вікторія Танасійчук, Олександр Губін, Буковина, ТСН 1+,1.